Змінили сесійну залу на майданчик для футзалу. Все задля допомоги нашим захисникам. У День Збройних сил України депутати з різних областей зібралися у Львові, аби зіграти благодійний турнір. На паркеті запекла боротьба, адже матч за третє місце. У ньому зустрілися представники Львівської обласної ради із посадовцями з Луганська. У напруженому протистоянні після тривалої нічиєї 2-2, яка світилася на табло, на останніх хвилинах луганчанам все ж вдалося вирвати перемогу у колег зі Львова.
Суперник був дуже важкий і дуже приємно було грати проти львівської команди, незважаючи на те, що ми у них в гостях, ми одержали у них перемогу. Ну, це гра.
Львівські депутати хоч і до трійки найкращих цього разу не потрапили, залишилися у гарному настрої. Кажуть, такі заходи надважливі, адже першочергово ставлять за мету допомогти нашим захисникам.
Були представники всіх регіонів України. Це найприємніше. Дякую гостям з Запоріжжя, з Луганська, що вони мали можливість в такий час відвідати нас і спільно зібрати кошти для ЗСУ.
Тим часом на паркеті розпочинається розв'язка благодійного турніру. У фіналі зустрілися представники Тернопільської обласної ради із колегами зі столиці. Цей поєдинок був чи не найемоційнішим на турнірі і у підсумку закінчився з рахунком 2-1 на користь команди Київської обласної ради.
В першому турі ми програли їм, але в фіналі вже доказали, що, мабуть, побіждає сильніший.
Такий турнір провели вперше, втім вже наступного року планують зустрітися і зіграти подібні змагання вже на звільнених українських територіях.
Тому приємно мені, що цей турнір відбувся з такими позитивними, добрими, хорошими емоціями, справді з таким спортивним духом. Я більш ніж переконана, що ці емоції, цей спортивний дух, він передасться нашим хлопцям військовим, які сьогодні на фронті, і ще раз доведе і покаже нашому ворогу, що їм пора забиратися з нашої країни.
Загалом у благодійному турнірі взяли участь 10 команд, які впродовж 2 днів визначали, хто ж з українських депутатів сильніший у футболі. Андрій Дідовидюк та Лев Гординський, телеканал НТА.